Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться перший із чотирьох суперрозіграшів двох мільйонів гривень у Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. І ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті вісімдесят одну гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста шістдесят перший розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! вісім, тридцять п'ять, дев'ять, сім, сорок чотири, сорок три. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістсот сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. шість, дев'ять, десять, п'ять, п'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот одинадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят три, сорок шість, сімдесят один, сімдесят шість, шість, сорок, п'ятдесят сім, сімдесят чотири, тридцять чотири, п'ятдесят два, двадцять вісім, шістдесят вісім, дев'ять, п'ятдесят п'ять, сім, тридцять, двадцять чотири, шістдесят сім, двадцять дев'ять, сімнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. шість, чотири, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, чотири, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!